Привіт, мої любі українчики. Давно я не згадував про Зеленського. У мене крутилася думка в голові про те, що Трамп він тут сильно активний. Він отримав такий кредит довіри до себе, його обрали на другий термін, він абсолютно в собі впевнений. І він ніяк себе не стримує ні в чому. Захотів там ті тарифи, запровадив тарифи. Захотів, послабив тарифи, знову впровадив і все таке. Тобто він щось робить. Він без кінця щось робить. А як взяти Вову Зеленського, то він там б'є себе в груди, що в нього не знати, яка підтримка народу. Ну і коли його обрали, він там щось набрав, не знаю, в другому турі 70% чи понад 70%. І всім наліво-направо розповідав, що він такий всенародно обраний. І що він зробив? І з тою покладеною на нього довірою? Нічого. Заставив тільки всіх вас знімати кіно про те, що відбувається на вулицях. Цей проект Зеленського, чи із Зеленським в головній ролі, який зробив його президентом, це «Слуга народу», партія «Слуга народу». Вони там мали і досі мають більшість в тому парламенті. І з Україною вони роблять нічого. Не розказують про те, що вони будуть в ЄС, там в НАТО. А для ЄС і для НАТО, ну, нуль зроблено. Навіть менше нуля. А Трамп, он показує, як треба діяти. Захотів миру в всьому світі. Покликав Вову Зеленського, щоб він там перестав проти Путіна воювати. Вова Зеленський теж не стримував себе в словах там стосовно Трампа. Тому що він вважає, що він може себе так поводити, бо за ним же стоять серйозні хлопці в нього за спиною. <clears throat> І в Україні відбувається те, що відбувається. Я дивлюся на це, що відбувається із ТЦК, там далі продовжують у всіх телеграм-каналах постити відео про те, як там ТЦК разом з поліцією когось ламають на вулицях, кидають там в підлогу, і там якісь жінки плачуть біля них, там діти плачуть, всі кричать, всі там сльози, шмарклі і болото.
І все таке. І десь їх там везуть в то ТЦК, і кінці в воду. Подальші долі, про яких знімали кіно, як там ними землю витирали. В кіно то воно попало, в телеграм-канали воно попало, а подальша доля їхня невідома яка. Що там таке із ними відбувається. Ніхто там далі не знімає відосики там із окопів і не показує, що от дивіться, мене тут в мордою підлогу, а я тут вже в окопі от сиджу. Або ніхто там не знімає відео із ТЦК в таких кількостях, як прилітають відео із вулиць, де вони там роз'їжджають, всі хапають. І виходить, що зараз люди живуть тим, що просто дивляться ці всі телеграм-канали про ТЦКунів і не виходять з хати. Сидять по хатах тихо, не рипаються нікуди. А коли їх ловить ТЦК на вулиці, то вони вже все безпорадні. Вони вже ціпеніють, як кролики, там, коли на них цей удав дивиться. Вони вже охоплені страхом, вони вже думають, вони твердо впевнені, що все програно, їхня доля визначена наперед. І тепер немає сенсу опиратися цьому всьому, немає сенсу там розказувати про якісь свої права. Хоча ті, котрі потрапляють в ТЦК, більша частина із них, ну, у них немає таких пригод взагалі. Щоб їх там пакували. Ну, ті люди, які зараз в ТЦК, вони попадають туди просто показавши документи. Чи не показавши документи, бо в них їх там нема. Десь на якихось блокпостах. Вони просто попадаються десь на вулицях, по дорозі на роботу, там в маршрутках, і, ну, при виходах із магазинів, там, на зупинках, та будь-де. В кожній, в кого там, в якій ситуації, в несподіваній ситуації. Хтось просто на роботу йде, приходить до себе на роботу, доїжджає, доїдає там той пиріжок дорогою, запиває кавою, як він то вже минулий рік весь то, все то робив. А тут поруч рейд, бо у них там сусідній офіс чи сусідні гаражі, там працювала бригада якась, і за ними там приїхали їх пакувати.
І ці попали під роздачу, їх теж там запакували. І виходить, що як подивитися в ТЦК, то там можна знайти кого завгодно. Можна знайти водія маршрутки, який бухнув перед зміною, йому осточортіло, то вже їзда містом. І він вже дивиться, ТЦК не стоять, він вже сам до них прийшов, сказав: хлопці, забирайте мене. Бо він там був 6 ранку, він ще бухий, бухав з вчорашнього дня. І вони його там забрали. Чи просто якийсь там рандомний чоловік, ну, з будь-яких причин, був неуважний, його там взяли і завезли. Тобто, якщо взяти, чи подивитися на... От зріз взяти, зайти в будь-який ТЦК сьогодні і подивитися, хто там є. Якщо їх опитати, то із того кіна, яке на вулиці, мордою в підлогу, там, із жінкою, із дітьми, ви там таких не знайдете. Так, вони десь є, але в загальній масі вони там складають одиниці відсотків. Оці от кіна, реально, це одиниці відсотків, які є. І це все просто великий фарс, який просто вас тримає вдома, який ну, багато із вас не виходять там, я чую, там по півроку не виходить там із дому, там, із вересня місяця минулого, там, то раніше він машиною їздив кудись тудою по місту, туди-сюди. А зараз просто машина стоїть в гаражі, акумулятор він забрав серед зими, бо прийшов прогріти ту машину, вона навіть не стартувала, навіть там на панелі лампочки не засвічувалися. То зарядив той акумулятор, тримає вдома. Хто там взагалі машину продав? А хто ще сподівається, що все ж таки заробить гроші і буде в нього якийсь бензин, і він хоч прокатається по гарній погоді, а то навіть на бензин немає грошей. Тобто, ось так якось виходить. І воно виходить через те, що ви просто дивитесь це, що вам показують. А це, що вам зараз показують по телеграмах, ця фігня – це реально та сама «Слуга народу». От ви раніше дивилися всі кіно про «Слугу народу» по 1+1, чи по якому-то каналу воно було. Я теж подивився там зо дві серії того «Слуги народу». Ну, реально я його не зміг дивитися далі. Тобто я тако з ним просто в ознайомлювальних цілях подивився. І мені воно здалося, ну то що не цікаве, ну здалося якесь дебільне то кіно. А зараз оцей дебілізм Ви не то, що це дивитесь, ви самі його творите. Коло замикається. Тому що боятися їх, що вони вас там схоплять, поб'ють, ніхто вас там хапати не буде. Там їм операції особливо немає сенсу, бо їх багато. Їх там, не знаю, п'ятеро, десятеро, там на кожному, коли в них там рейд, вони числом беруть. У них там на кожному блокпосту по кілька тих ТЦКшників, по кілька тих поліцейських, вони там обступлять зі всіх боків і вони виловлюють по одному. Вони не ловлять партію відразу, вони ловлять рівно стільки, зі скількома вони впораються, не дадуть їм втекти. І там опиратися сенсу немає. Є там випадки, коли хлопці в п'ятьох йдуть. Точніше, не в п'ятьох йдуть, йдуть в кількох там в напрямку кордону. Ну, і фактично їх беруть там якісь молоді курсантики, але їх дофігіще. Там, ну, на двох точно п'ятеро припадає. Десь таке співвідношення, 2 до 5. Чи щось таке. І вони там озброєні, і цим прикордонникам немає сенсу операції. Всі там думають, що я там живим не дамся, буду там битися і відбиватися. Де ви там будете битися і відбиватися? Якщо ви їм попадаєтесь, то ви їм попадаєтесь або в їхню засідку, або по-тупому, тому що ви на все забили і вибилися там сил. А в тому числі вибилися сил через те, що оцей от переляк, ви це от кіно дивитесь по всіх телеграм-каналах про те, що всіх там на вулицях ловлять. На вулицях так ловлять, але з ними битися немає сенсу, бо їх просто дофігіще. І спетляти із того ТЦК, ну це питання там якогось тижня часу. Вони максимум вас завезуть зо дві частини. Скільки таких випадків, от я чую раз по раз, що якщо людина не йде на ВЛК, не підписує їм там ніяких повісток, ніяких, ну не повісток, а ВЛК не підписує, от не ставить підписи ніде, ну то фактично з ним нічого зробити не можна. Вони відвозять його в частину, в частині його першим ділом на ВЛК хочуть відправити. А ці кандидати їм кажуть, яке ВЛК? Я в ТЦК ВЛК не проходив, у вас дурний проходити його. Ну, а військова частина, вона не займається такою дурньою, щоб там когось нагинати, комусь мізки парити. Вони там до цих ТЦКшників мають питання. Кажуть, ви чого нащо ви нам їх привезли? Везіть їх назад. І ось так відбувається. І буває, що вони там психують, і ТЦКшники, вони лишають там за 300 кілометрів, вивезуть десь якогось простого дядьку там за 300 кілометрів від його рідного міста, там викинуть його, скажуть, придурок, от тепер добирайся додому сам. То ні грошей нема толку, бо він же сидить там якийсь рік, не знаю, ховається по хатах, він толком нічого ніде не заробляв. Всі запаси грошей давно закінчились.
Всі відкладення, прожиті відкладення, не, ну, вони вичерпалися. І фактично він на переляці, там його жінка позичає гроші в якихось сусідів, скидують на картку, наймають якесь таксі, там його везуть за 300 кілометрів за кілька тисяч гривень тим таксистом везуть. А повернутися задача проста. Сів на потяг, ти й поїхав. Якщо ти їдеш не в бік кордону, то та навіть якщо в бік кордону, там за 30 кілометрів до кордону можна там не абсолютно голову собі не бити. Ну, звичайно, якщо потяг йде попри сам кордон, так як він йде там на Ужгород, наприклад, попри словацький кордон, то вас там будуть пильнувати. А в цих потягах, які попри кордон не йдуть, а просто перпендикулярно до кордону, там 30-кілометрову зону заїжджають, то їх, ну, нікому до нього діла немає. Там, якщо вже далі їхати, то там вони інколи по потягах ходять, там раз пройдуться, зроблять рейд, бо їм там на вокзалі холодно стояти. Бо зараз от реально такий період, коли, бачите, зима повернулася. Їм реально холодно там стояти на тому вокзалі. Тобто в тих мухосранськах вокзали не опалюються. В цих гірських, ну хоча там Ясіня, то вона опалюється. В Ясіні в залі очікування там навіть батареї були теплі. А десь в якихось не таких модних місцях, то нема там нічого. І сидіти, чекати потяг не прикольно. А по потягу проїхатись туди назад прикольно. Воно ще їм по дорозі виходить. Вони там можуть жити в якомусь умовно Татарові, Ворохті. І сядуть в потяг і будуть їхати до того Рахова разом з вами. Зайдуть там під цим приводом, що вони ці прикордонники перевіряють там. А вони не перевіряють, вони просто на роботу вирішили таким чином поїхати в якийсь там, не знаю, неділю, чи понеділок, чи коли, чи вівторок, середу, коли їх там везуть. Засвітились в потязі, когось там зловили, висадили, він пробігся по всіх телеграм-спільнотах, наробив там шуму, що все хана, всіх беруть, всіх ловлять. Ось так якось це по-тупому працює. Тобто це от те, що відбувається зараз в Україні, те, на що ви дивитесь. Ви дивитесь на незначний відсоток, на дуже дрібний відсоток того, що в дійсності є. А в голові воно у вас формує картинку, що тільки таке і є, що це от кругом тільки таке. І ви сидите там, наважуєтесь із хати вийти. А от зараз дуже добра пора з хати виходити. Вон там в Україні морози, ще пару днів морози. Пару днів морози, і Пасха ще там, що там, більше тижня, не в цю неділю, а в наступну. І Фактично там тиждень, півтижня часу є, щоб стартанути. А цього півтижня часу вистачить, щоб вийти в ту Білорусь, бо зараз взагалі смішна ця картина з Білорусі. У нас тут є койот, наш адмін додав койота на Білорусь, то він сам, той койот, пройшовся, щось він зо дві ночі дорогою провів там. Зате тих, котрих він виводить за собою слідом, то вони там взагалі навіть доби в дорозі не проводять. Вони там трах-бах доїхали, десь там пройшлися там якихось 10, 15, 18 годин, і вони вже там п'ють чай в цих білоруських прикордонників. Тому що я би всім дуже рекомендував перестати дивитися то, що показують в Телеграмі, а просто дивитися, що в тебе конкретно відбувається під твоїм вікном. Спочатку спостерігав, що відбувається під твоїм вікном. Далі вийшов на вулицю, подивився в один другий бік, що там відбувається. Ти свій район добре знаєш, куди тікати добре знаєш, раптом що. І так поступово, як кіт, розширюєш свою територію, свій ареал, свої мисливські угіддя до тих, якими вони були до війни. Тому що це реально можна. Бо немає тої поліції і ТЦКшників стільки, щоб вони там все перекрили. Зате сформували вони картинку в голові так, що зараз вони бабло косять просто по повній. Тобто люди до них попадають такі перелякані, що вони вже на все погоджуються. Їм там називають якусь космічну суму грошей за те, щоб їх звідти випустити. Вони, ті хлопчики, дзвонять там своїм мамам, мами там бігають, позичають гроші по сусідах, заносять там якихось по 5, по 8 тисяч тим ТЦКшникам. А ті ТЦКшники просто ржуть із цього всього, тому що вони просто від ліхтаря назвали суму. Отак з пальця висмоктали. Він там ляпнув 5 тисяч, бабах принесли 5 тисяч, думаю, бляха-муха. Водруний, треба було більше просити. І там по 8 просять. І реально є такі, котрі там сидять, от якраз ті, котрі по хатах ховаються, от ті от готові нести їм бабло. Вони їм просто несуть бабло, не знати тут же. Щоб прямо зараз його випустили. І потім вже з хати вже не виходять і не вийдуть вже ніколи. Таке собі добровільне позбавлення волі. Чим таке життя відрізняється від тюрми, я навіть не знаю. В тюрмі, мабуть, можна було би по нормальному досвіду набратися. І робота там би була якась.
Як би це по-дурному не звучало. Тому що? Вперед, хлопці. Не сидіть, не сидіть, щось робіть. Зараз викиньте з голови все те, що ви знаєте, сформуйте картинку, обнуліть картинку, ресетніть свій мозок, обнуліть картинку. Постарайтеся подивитися із приходом, навіть не з приходом, от прямо зараз, подивитися на цей світ інакше. Наче ви про нього нічого не знаєте. Картина буде абсолютно інша. Ну що ж, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, підписуйтесь, ставайте спонсором для каналу. Там є маршрути по всіх напрямках. Гори не найкращий варіант, щоб піти. Про гори є достатньо, про все на світі є достатньо інформації на цьому каналі, щоб це зробити самостійно. Так що успіху вам всім. Ми, українчики з-поза кордону, чекаємо вас тут, тому що планета повинна ставати українськішою, ніж вона є. Тоді вона з кожним українчиком, який спетляє з України, світ буде ставати все кращим і кращим. А Україна від того не облізе, нічого з нею не трапиться. Там українчиків для України вистачить. Бувайте!